Доброго дня, мої підписники і гості! Нарешті я добралася до свого так званого квітничка. Правда, зараз він більше схожий на дике закинуте поле. Ось таким зеленим він стояв цілу зиму і нічого з оцією травою не можна було зробити. По-перше, вона така дрібненька, що виполоти не можна, а по-друге, залізти сапою сюди теж не можна було, тому що усі рослини культурні були сховані під землею. Зараз уже начебто усе посходило, вже видно, де що росте, тому можна залазити і починати роботу. Сподіваюся, що у три етапи мені вдасться навести тут лад, і вже тоді зможу познайомити вас із мешканцями цієї ділянки. Починаю з того, що вискубую траву там, де це можна зробити, де можна хоч якось її трошки захопити. Це, звичайно, робота начебто і не складна, але вимагає пильності, тому що дрібні рослини, такі як от хризантеми, які тільки-тільки посходили, то вони у цій траві майже непомітні. І треба старатися дивитися добре, щоб не пропустити і не позривати їхні верхівки. Ну, але є і плюс у цьому занятті. Це отака прекрасна зелень, яку дуже люблять мої курочки. Зараз вони отримають гарний вітамінний заряд.
Тепер беруся за сапу. Сапаю малесенькими порціями, тому що культурні рослини розміщені близько одна від одної і розмахнутися добре сапою не виходить. Витягую відразу ж усі верхівки та корінці висапаних трав, аби відкрити погляду квітучі рослини. Сапати досить важко, тому що земля уже втратила вологу і як наче зацементувалася. І тим не менше, як кажуть, сантиметр за сантиметром, дециметр за дециметром ділянка очищується. А я ж починаю розуміти, що так як збиралася, у три етапи завершити роботу мені не вдасться. По-перше, тому що не виходить стопроцентно повитягувати коріння диких трав, а значить ділянка через 2-3 дні знову ж зазеленіє. А по-друге, тому що сапою не вийде обсапати кожну рослинку окремо із-за високих ризиків пошкодження цибулин та кореневищ.
Пройшло 2 дні після сапки, уже тепер видно, яка трава висапалася, яка ні, і вже набагато краще видно, де і що росте. Ну, це такий стан, я б його назвала чорновим ремонтом, коли вже видно, що щось зроблено, але до досконалості ще далеко. Тому переходити треба до третього етапу, наміченого мною.
Це до обривання дрібної трави навколо кожного кущика. Це таке, що уже сапою чи чимось другим зробити не можна. Тут треба тільки руками отак кожну травиночку виривати, яка вирветься, яка тільки верхівка вирветься, але все рівно треба отак повністю зачистити кожен кущик. От тепер, коли обірвала кожен кущик руками, на моїй ділянці розвиднілося, і тепер вже стає зрозуміло, що тут і де росте. Тепер пройдуся сапою ще раз, уже робити це буде легше, бо вже видно, куди можна ставати, а куди не можна. І потім залишиться ще один етап. Про нього розкажу трошечки пізніше, тому додивіться відео до кінця. Додивіться обов'язково, тому що саме цей останній вид роботи надасть ділянці завершеного вигляду. Нарешті довела свою ділянку до ладу. Якось так вийшло, що робота тут розтягнулася у мене на цілий тиждень. То одна якась більш нагальна справа, то інша. А тут працювала лише по 15-20 хвилин у день, і от на кінець кінців дійшла до завершення. Один штрих залишився, але перш ніж про нього розповісти, хочу познайомити вас із тими рослинами, які тут є. Тому що хто слідкує за моїми відео, то до цих пір бачили оцю ділянку і восени, і взимку, і на початку весни майже пустою. Одні юки росли от того весь час, і зеленіла трава, і все, і пустеля. А тепер уже тут є на що подивитися трошки і про що поговорити. Почнемо, мабуть, іти зліва направо за годинниковою стрілкою, аби зарядити і рослини позитивною енергією, і разом з вами теж зарядимось. Ну, почнемо, мабуть, із оцеї лілійки. Це звичайна проста біла лілія, але зараз вона виглядає гарненьким таким зеленим кущиком, і починала вона зеленіти зарання, ще зразу ж після снігу уже появився от такий кучерявенький кружечок. Ну і поки не випусте стрілки, то буде виглядати отак гарненько. Ну а потім уже увага буде перекидатися із листя наверх на квіти, бо листя тоді вже почнуть сохнути. А оце пухнатеньке, це я так хотіла цієї рослинки, дуже просила у своєї колеги по роботі Це альпійський піон. Дуже мені подобалось його листячко. Оце таке дуже схоже на хвою, але ж м'якесеньке, пухнасте, кудлатеньке. Коли просила цей піон, то мені було все рівно, які там квіти. Я його хотіла в себе посадити саме заради листя. Але ж уговорила мене моя колега викопати собі не лише простенького однорядного, а махрового. То я вже аж пізніше, через кілька років, зацінила, побачила різницю. Той простенький, то він квітує дуже швидко. Буквально там 3-4 дні і його немає. Квіточки дуже швидко відцвітають. А от оцей махровий, то тримається прямо довго. Мені здається, навіть довше, ніж звичайні піони. Ось тут це я тільки-тільки пересадила пізньої осені. І от він уже й мені дає, бачимо, дві квітки точно буде. Отут не знаю, вистачить сили чи ні, бо наче так бурубляшка й величенька, але під питанням. Ну, все рівно, мені головне, що він прийнявся, що він уже зацвіте, а на слідуючий рік він буде іще кращий. Далі отут поряд гайлардія, високоросла цвіте. До речі, якщо хтось може хоче такої, я фото вставлю, щоб ви бачили, яка саме квіточка. Для сонячної ділянки це просто ідеальний варіант. Якщо хто хоче, пишіть мені у Телеграм чи на Фейсбук. Прямо викопаю великий кущ і будете мати. Тут із одного куща, ось дивіться, так як він є. Це ще він молоденький, бо це минулого року я його тільки посадила. А там в другому місці дійдемо, я покажу. Там з одного куща можна штук 10, якщо не більше, корчиків зробити. То пишіть, я зайві рослини, які в мене є, я продаю, але дуже-дуже дешево, тому що у мене зараз мета не стільки якийсь там бізнес започаткувати, а просто пристроїти рослину, як то кажуть, у добрі руки. Тепер це тюльпанчик. Ой, ну такий цікавий колір був. Зараз не буду зупинятися, довго розповідати, тому що про тюльпани я окреме відео знімала. Кого цікавить, подивіться, цей тюльпан там теж є, але гарний і дуже і дуже незвичайний. Ну, а тут йдуть у мене юки, три величезних кущі. Отут зараз розвернемося. Он далі і ще далі. Тільки що коли сапала і коли полола тут травичку, то такі маленькі паростки повиривала руками, а які вже встигли підрости, Стали такими вже прямо величенькими, то вже залишила, думаю, хай зацвітуть. Я ж сподіваюся, що зацвітуть, бо дуже великі і пишні. А вже потім трошки розгребу та попідчищаю, бо це ж рослина, яку треба постійно контролювати, щоб не лізла туди, куди не треба. Ось зацвів птицемлечник, здається, орнітогалум, його ботанічна назва, якщо начебто правильно я назвала. Але вже видно, що його треба край розсадити, тому що такі вони у мене красиві завжди були. Зеленіло ще листячко тоді, коли вони цвіли. А тепер листя всохло дуже швидко і квіти, ну це перший день вони тільки відкрилися. І вже така вечірня пора, а вони ще відкриті, ці квіточки, навіть дивно. Більша частина воно відкриється, мабуть, завтра або післязавтра. Але все рівно цвів він у мене набагато пишніше. А тепер я вже якраз так і думала, що пора пересаджувати, придумала їм уже місце. Так що, думаю, йому вже буде краще на новому місці. Ну, може, і тут купку так і лишу. І хтось мені, не хтось, а кілька чоловік мені писали, що він такий доволі агресивний і розлазиться в усі боки і заполонює собою великі ділянки. Але у мене він чомусь не розповсюджується. Оце тут є купка, і ще на одній ділянці точно така сама купка. І ростуть усе на одному місці, і все, нікуди вони в мене не лізуть. Далі он бачимо лілії. Лілії, ну не знаю, мені вони дуже подобаються. І такі, як то кажуть, дуже благодарна рослина. І зелень у них красива, особливо в оцих, то вони прямо до середини осені отакими зеленими і зберігаються. Тобто квіти, само собою, гарні і довго квітують. І ще й листя декоративне. Я їх ніколи не зрізаю повністю, ото відцвівші верхівки зрізаю, а оце листячко так і залишається. І це оранжеві, вони зовсім інші, абсолютно, але по-своєму гарні. Влітку дивіться, будете бачити ці квіти. Я до деяких поприкладаю фото, якщо познаходю, щоб зараз побачити, а потім уже пізніше, звичайно, покажу. Так, і оце теж, ага, це я уже сама заплуталася. Це у мене вони, мабуть, ті ж самі, як і оці, тільки це із дітків. Точно, а ото уже другий колір пішов, отам у мене окремо посаджений. Угу, це точно. Так, тепер переходимо. Це айстра багаторічна, малинова, красивенна, красивенна. У кінці осені я її розсадила, Розділила на кілька кусків, геть трошечки. Я знаю, отаку, мабуть, посадила, оце як показую кружечок. Ви подивіться, який кущ великий виріс. Ну, я отак кущами і залишаю. Тоді вони гарно так стійкість зберігають, від вітру не ламаються, не розпадаються, і тоді таким гарним шаром ростуть і цвітуть гарно. Он тюльпанчик красивий. Ось. Гарний, гарний. Він і довгенько цвіте. Тільки низесенькі в цьому році, чи це із-за холоду щось усі тюльпани низенькі. Із-за отого, мабуть, приморозка, що був якраз тоді, коли вони випускали свої бруньки. І вони оце такі низесенькі, геть близенько біля листя. Так, ідемо далі. Далі, далі. Це хризантемки жовтенькі, літні, літньо квітучі, ну вони до самої осені цвітуть. Але у мене на цій ділянці вони минулого року вигорали, тому буду звідси викопувати і виносити у більш притінене місце. Так, це теж багаторічна айстра іншого кольору. Тут хризантемка, це типу мультифлори. О, це вже, мабуть, сапала і зрізала. Ну, вже відцвітають тюльпанчики. Капець, оце ж як одним краєм додивилася, другим краєм не додивилася. Це кущик іде гайлардії бордюрної. Ну, це красивенна. Осінню, як я її зазняла, на відео показала, то кілька людей просили цю гайлардію. Але я її ще не буду нікому пропонувати, тому що треба більше розвести. Ото один кущ великий зберігся, оцей кущ відсаджувала влітку. Далі йдуть лілії такі самі, як і з іншого боку. Симетрично я їх посадила, але є тут ще одна біленька. Оця. Тоже гарна лілія така, і запашна, і доволі великі квітки, і довгенько цвіте. Але хотіла поділитися із своєю знайомою, думала, там дітки наросли, але, на жаль, діток геть не, чомусь вона не дає. Якщо моя оця, то вона прямо багато дає дрібненьких цибулиночок, то оця біла зовсім за років 3, мабуть, ні одна дітка не з'явилася. Ну і далі йдуть тюльпани, знову ж таки багаторічні айстри, їх тут у мене різних кольорів вистачає. Тут ще ось хризантеми є, це всі, які вигорають, я їх буду звідси прибирати. Он тюльпанчики, мені подобаються дуже.
І тут тюльпани ось різні. І тут тюльпани, ну і якраз доходимо до гайлардії, про яку я говорила. Дивіться, якими густими розетками вони ростуть. І це ж не всі, це в мене ще там на городі є висаджені теж. То оце, кому треба, викопаю прямо отак цілий оцей круг і зможете розділити. Вона прекрасно ділиться, он, його прямо видно. Дивіться, оце он, кожне отаке товсте стебло — це окрема розетка, що можна розділяти, вони прямо так з корінцями відділяються від головного стовбура, можна насадити прямо багато кущиків одразу. З одного утвориться багато. Далі, он, дивіться, який красавчичок стоїть один, але ж гарнесенький тюльпанчик. І там же ж хризантеми, то ті, що вже буду залишати, це високі. Вони у мене тут гарно витримують спеку і гарно тоді восени квітують. І айстри знову ж таки. Так, а тут це царство аліумів і еремурусів. Ось дивіться, це аліуми. От точно назви забулася. Якщо знайду, то я підпишу. Один пам'ятаю гладіатор, інший не пам'ятаю, як зветься. Ну, оцей високий, він прямо на рівні з моїм обличчям виростає, метр з лишнім оця стріла. Але дивлюся, ось таке цікаве явище цього року. Дивіться, понапускав цибульків ось збоку. Не знаю, такого в мене ще ні одного року не було. Але дивлюся, що це тільки отак один тут, один там, бачу, так само зробив, а от інші балабушки ось нормальні, так як повинно бути. То думаю, мабуть, просто вони встигли повитикатися якраз на початок квітня, а тоді вдарив отой мороз, і вони, мабуть, як переживали за своє потомство і напускали зразу ж оцих цибульків, щоб тоді розмножитися. А вже далі пішла нормальна температура, то і пішли гарні балабушики. Ну, я оці позрізаю стрілки, бо вони портять увесь вигляд. А хороші, звичайно, залишу. Обов'язково вам тоді зніму, які вони будуть. Це величенькі такі вони хороші. А оце ось нижчі. Тут і листя, бачите, масивне, таке соковите, гарне. І розцвітають вони трошечки пізніше. Це оті прямо здоровенні, такі, як голова, по 20 см у діаметрі. Краса, краса неймовірна просто. Люблю їх страшне. І еремурусів тут у мене є три сорти.
Отут самі пізніші буратіно, насичено жовтого, аж такого оранжевого кольору. Оце середні за квітуванням, вони такі, як не то білі і з якимось не то рожевим, не то персиковим відтінком. А он красавчик, ви подивіться, це гімалайський еремурус, гігант. Ну він дійсно, от як у мене уже 2 роки цвів, то він вище мого зросту. Мій ріст 1,62 м, то він вищий мене був. Дивіться, який масивний. Мені так подобається, коли він сходити починає. Прямо такий, ну, товстий ріг такий лізе із землі. Цікаво, цікаво. І порівняйте листя воно тих звичайних, да? І оце, це ж небо і земля. І он уже виткнулася стрілка. І пускає от уже 2 роки по одній стрілці, і цього року, наче він був якийсь товстіший, коли сходив, але бачу, що знову стрілка тільки одна. От заглядала, заглядала з надією, що може там десь ще одна збоку. Ні, тільки одна стрілка. Ну так та жінка, яка продавала ці еремурус, то вона казала, що вони розмножуються дуже повільно. Якщо ті наростають прямо гарно, можна їх розсаджувати через кожні 2-3 роки, і їх багато, то оцей ні. Так, ну і далі там і хризантеми, жовтенькі, і рожеві, і аліумів тут багатенько, бачите. Люблю я оцю пору, коли коливаються на довгих ножках оті головешки фіолетові. І тут ще ось лілійка одна, ну це вона виписувала її як гігантську, оту, що по 2 метри висотою, ну щось вона така бідна, нещасненька, це вже третій рік ось. Минулого року вона дала маленьку квіточку, і то саме у той посушливо-спекотний період, що вона не могла навіть ті квіточки розкрити. Я їх мусила руками розривати, щоб вона могла хоч ті пелюстки розкрити і показати хоч приблизно, якого вона кольору. То не знаю, що з неї буде, чи щось буде. Так, і оце у мене тут піон біленький, рясний цього року, прямо багато-багато всього. От не знаю, тільки оці мурашки треба знищувати чи ні. Збираюся йти самшити, кропити актарою, бо знову новеньке наросло і вже бачу, там біла піна появилась, треба повторно покропити. І тут хочу пройтися. Бо я так думаю, що за цих мурашок, мабуть, деякі бруньки не розкриваються.
І ось, от дивіться, зробила буквально на днях опору таку, наче й гарненько прямо вийшло. Кого цікавить, то подивіться відповідне відео. Я показала, як я це зробила, і ще опори для таких рослин. І тепер, думаю, тоді, коли нічого тут цвісти не буде, бо це ж все листя, ось воно ж все-все поховається, посохне, і тут знову ж буде пустота. То хоч оцього буде до самої осені листя зеленіти. Вершки позрізаю, коли відцвітуть, а оце листячко буде отак бодренько отут стояти. Ну і що ще тут є таке? Ой, курка валиться. І аліуми ще отакі є, як цибульки, правда? Але у них появляються високі ніжки, прямо аж отак, ось де оця опора, аж отак по цій висоті такі довгі ніжки, і на них темно-червоні шишечки. Ну такі гарнюні, це капець просто, дуже подобаються мені. Краса, краса. Чекатиму з нетерпінням просто. Ага, і, мабуть, ще треба пояснити, що це у мене за кусок відра тут валяється весь час, в кадр попадає таке негарне. Ой, це жовтець, чи ранункулюс, чи лютик, хто як його знає. Минулого року він якось так зненацька зійшов і швиденько розцвів, що я його і не чекала, і не замітила навіть, коли він зійшов, коли він появився. І потім в кінці осені він знову зійшов і зеленів мені отут усю зиму. Я його навіть утеплювала, щоб листя збереглося. То листя зникло аж уже після лютневих морозів отих сильних. Ну і ось до цих пір немає нічого. І от не знаю, чи це він пропав, чи це він вискочить, може так, як минулого року, неждано-негадано. Тому просто лишаю оцю шкарабайку, щоб не забутися і заглядати сюди, бо інакше ж, якщо навіть зійде, то можу трапити ногою і затолочити. А так хоч буду дивитися. Постоє ще отут, може щось зійде. Ну, а як ні, то ні, значить лютики це не моє. Наговорила вам цілу купу і вже пора перейти до того останнього виду роботи, який хоч і не так, може, край треба робити, але дуже бажано. Основний інструмент у нас буде оці маленькі грабельки.
І ними просто проходимо по посапаному, прогрібаємо усю ділянку, розбиваємо грудки і збираємо, яке де сміттячко назбиралося. Начебто і нічого такого, 5 хвилин і робота зроблена, але ефект подивіться. Отут я ще не гребла, залишила спеціально, дивіться, і сліди всі мої, і грудки, і якщо отак, ну, на камеру може не сильно видно, але є і суха травичка, і якісь палички, і засохші пелюстки он валяються, і якісь листочки обірвані. А тут, де уже пройшлася, то вже бачимо рівномірна земля, немає вже великих грудок, все рівненько, гарненько, акуратненько, і вже видно, що тут уже якийсь є відносний порядочок. Ну, тепер я вже зараз буквально 2 хвилинки закінчу до грибу оте, що залишилося, і зможу йти відпочивати зі спокійною душею. Так само бажаю і вам гарного відпочинку. І на сьогодні все. До побачення.